Що буде, якщо вашу інфобульбашку формуватиме людина, яка є прихильницею конспірології? Припускаю, з часом ваші погляди дійдуть приблизно до чогось такого.
Senseless war. It should have never happened, would have never happened if I was president. Russia wants to do something. They want to stop the savage barbarianism. I mean, what, what's going on over there, it's soldiers are being killed by the thousands on a weekly basis. It's ridiculous. Don't forget, this was supposed to end in one week. And if he didn't get stuck in the mud with his army tanks all over the place, they would have been in Kiev, Kiev in about five hours.
Ми постійно дивуємося заявам Трампа і гадаємо, звідки ця маячня береться в його голові. Але якщо придивитися до його оточення, картина стає більш зрозумілою. У цьому відео ми поговоримо про те, хто така Наталі Гарп, яка є важливим інструментом у формуванні реальності довкола Трампа і чому її називають людиною-принтером. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Наталі Гарп тридцять три роки. Вона виросла в консервативній християнській родині у Каліфорнії. Закінчила два університети. Одним з них був приватний евангелійський християнський університет Ліберті. Гарп стала відомою у дев'ятнадцятому році. Тоді вона публічно заявила, що закон Трампа «Право на спробу» нібито врятував її від раку кісток. Це сталося під час щорічної конференції у Вашингтоні. Гарп енергійно розповідала, як вона випробувала експериментальні ліки та досягла чудових результатів. І навіть назвала Трампа її добрим самаритянином.
So I could somehow die with dignity. But then an outsider, my good Samaritan, President Donald J. Trump, he saw me there and he didn't walk by. He stopped. And for every single one of us, he gave up his own quality of life so we could live and work and fight with dignity, because he believes in survival of the fighters, not the fittest.
Право на спробу – це федеральний закон, який дозволяє невиліковно хворим пацієнтам отримувати доступ до експериментальних методів лікування. Це препарати, які пройшли першу фазу клінічних випробувань, але ще не були повністю схвалені відповідним управлінням з контролю. Схоже, лікування суттєво вплинуло на кар'єру Гарп. Вона стала активною прихильницею закону після того, як нібито отримала користь від експериментальної терапії. Проте науковці все ж сумніваються у цьому дивовижному зціленні. За їхніми словами, опис лікування Гарп та його часові рамки свідчать про те, що навряд чи закон мав вплив на її випадок. Про це йдеться у матеріалі американського видання The Washington Post.
Медичні експерти кажуть, що лікування, яке, за словами Гарп, вона отримувала, не підпадало під дію цього закону, оскільки препарат уже був схвалений. Проте, попри сумніви експертів, ця історія привела Гарп до успіху, і вона сподобалася Трампу. Так, у двадцятому році він запросив її на національний з'їзд республіканської партії. Там Гарп заявила, що якби не Трамп, вона б померла.
I was told I was a burden to my family and to my country, and that by choosing to die early, I'd actually be saving the lives of others by preserving resources for them rather than wasting them on a lost cause like myself. And when I failed the chemotherapies that were on the market, no one wanted me in their clinical trials. I'd make them look bad. They didn't give me the right to try experimental treatments, Mister President. You did. And without you, I'd have died waiting for them to be approved.
Перш ніж потрапити у команду Трампа, Гарп працювала ведучою на телеканалі One American News Network. Це був третій за величиною консервативний канал. Про це йдеться у матеріалі The New York Times. Там вона ще більше здобула прихильність Трампа, оскільки підтримувала безпідставні заяви про нібито викрадені вибори двадцятого року. Гарп приєдналася до команди Трампа у двадцять другому році. Люди, обізнані з ситуацією, розповідали журналістам, що він вважав Гарп єдиною з його команди, кому він справді небайдужий. А якщо ви думаєте, що це все про вдячність за врятоване життя, то листи, які писала Гарп, вразили навіть близьке оточення Трампа. У них вона називала президента США своїм охоронцем і захисником у цьому житті. Правдивість цих листів для New York Times підтвердило двоє людей, обізнаних із ситуацією.
Basis. And you had these fascinating letters <laughs> that she had written to Donald Trump. She had, had said, quote, "You are all that matters to me." She had said, "I don't want to ever let you down. I want to bring you joy to feel like we can get through a day without ever having to talk work." And she called Mister Trump her guardian and protector in this life.
На перший погляд, це може нагадувати звичайну захопленість, але насправді за нею ховається реальна небезпека. Гарп є одним з головних джерел інформації для Трампа. Усі важливі новини вона надає йому у друкованому вигляді. Для цього Гарп носить із собою переносний принтер на батарейках, тому її називають людиною-принтером. По суті, Гарп стала гейткіпером, тобто такою собі людиною-фільтром, що відбирає інформацію, яка, на її думку, є найважливішою. Про це у матеріалі The Vanity Fair пише Майкл Волф. Це американський журналіст і письменник, а також автор книги «Все або нічого» про Трампа і його оточення. За словами Волфа, Трампа часто бачать із стосом паперів.
Він навіть вимагає виділити час в своєму графіку, щоб їх переглядати. Папери Трампа майже повністю складаються з того, що роздрукувала Гарп. Волф пише, що це добірки складені за її особистим вибором, і вони мали щонайменше дивний вигляд. За словами журналіста, якось на борту літака папери випали з рук Гарп. Тоді всі, хто допомагали їх збирати, побачили, що саме вона збирала протягом дня. Це була випадкова підбірка застарілих статей і роздруківки з маловідомих сайтів. Це фанатські ілюстрації, завантажені з дивних інтернет-ресурсів, де обожнюють президента Сполучених Штатів. Гарп фактично стала очима і вухами Трампа. Про це говорить Марк Капуто. Це журналіст, який висвітлює діяльність МАГА і Трампа та кампанію республіканців.
One of the people I talked to, I'm paraphrasing, had said, look, the best way to get information in front of Donald Trump is through Natalie. And uh, people frequently use that avenue. So not only is uh, she sort of viewed as sort of a, a gatekeeper uh, for the stuff by, by others, but she functions as sort of his first eyes and ears on things and decides if something's really important to sort of flag it to him.
По суті, Гарп веде для Трампа погано оновлюваний, роздрукований фан-блог, який він може переглядати, коли захоче. А один з її улюблених джерел новин – це сайт, який поширює теорії змови. Але і це ще не все. У розпорядженні Гарп був так званий траст-смартфон, з якого Трамп від свого імені робив пости у власній соціальній мережі. Це випливає з книги Майкла Волфа «Все або нічого», яку прочитали і коротко переказали журналісти видання «Бабель». Принаймні у період з двадцять другого по двадцять четвертий рік Гарп писала багато дописів під диктовку Трампа, а частину взагалі публікувала самостійно. Є підозри, що саме вона розмістила скандальне відео про Об'єднаний Рейх. Воно з'явилося в соцмережах Трампа минулого року. Це був ролик про те, яке майбутнє чекає на Сполучені Штати у разі його перемоги на виборах президента. У ньому була згадка Об'єднаного Рейху.
What happens after Donald Trump wins? What's next for America?
Former President Donald Trump posting, then removing, a video to his social media site Truth Social, referring to the creation of a unified Reich if he wins a second term.
The economy booms. American energy is unleashed, and an end to crushing tax
The thirty-second video shared Monday featured hypothetical headlines styled as World War One era newspaper clippings.
is underway. No more war. As we focus on home, law and order is restored. The American dream is back, and the best is yet to come.
The text Unified Reich, a term often associated with Nazi Germany under Adolf Hitler, appears under one headline that reads, "What's Next for America?" And again at the end of the video under the text, MAGA.
Make America great again.
Відео викликало критику у медіа. Після публікації воно залишалося на сторінці понад півдоби, а згодом було видалено. В штабі Трампа заявили, що співробітник, який його розмістив, не помітив слова «рейх», тож це було зроблено ненавмисно. Тоді видання The Bulwark з посиланням на джерела писало, що а, цим співробітником нібито могла бути Гарп. Проте сама вона жодних коментарів не надавала.
Майкл Волф пише, що крім соціальних мереж, Гарп також мала доступ і до телефона Трампа, тож могла вирішувати, зв'язати його з кимось чи ні. Незабаром стало зрозуміло, хочеш вплинути на Трампа, впливай на Наталі. Одним із прикладів того, як Гарп використовують для е, досягнення своїх цілей, наводить видання The New York Times. Журналісти пишуть, що люди, які прагнуть вплинути на Трампа і хочуть налаштувати його проти своїх опонентів, надсилають компрометуючі відео саме для Гарп, оскільки знають, що вона не буде їх перевіряти і просто передасть далі. Така близькість та відданість Трампу навіть отримала назву Наталі Situation – ситуація з Наталі. І з цією ситуацією потрібно було щось зробити. Волф описує фрагмент, коли минулого року штаб передвиборчої президентської кампанії Трампа переїхав у гольф-клуб у штаті Нью-Джерсі. Це мало стати можливістю розібратися з ситуацією з Наталі, оскільки у випадку з Трампом зникнення з поля зору означає зникнення з пам'яті. Тож інші співробітники команди, стурбовані фанатичною відданістю Наталі, подбали про те, щоб їй не надали житло. За словами Волфа, сама Гарп не стала обговорювати це з Трампом. Натомість звернулася до персоналу комплексу і отримала кімнату для покоївок. Згодом з'ясувалося, що вона розташована занадто далеко від головного будинку, через що Гарп не могла швидко реагувати на виклики Трампа. Тоді вона перебралася до жіночої гардеробної кімнати і все літо провела там, залишаючись максимально наближеною до нього. Кожен з нас живе у своїй інформаційній бульбашці. На те, що ми в ній бачимо, впливає безліч факторів. Це і наші інтереси, і підписки в соцмережах, і, що не менш важливо, наше оточення. Здається, що наша інформаційна бульбашка – це те, що є реальністю, але насправді це те, що нам показують з різних боків. Тобто це частина суб'єктивної реальності. Це означає, що в цій бульбашці інформація може викривлятися до невпізнаваності. І приклад Наталі Гарп це чудово ілюструє. Маючи вагомий вплив на те, що потрапляє в бульбашку Трампа, вона точно не сприяє тому, щоб показати, якою є реальність. Гарп формує порядок денний для Трампа на основі власних уявлень і переконань, і це лише віддаляє його від реальності. Звісно, Гарп не єдина людина в оточенні Трампа, яка має на нього певний вплив, але її небезпека у тому, що вона має справу з інформацією, яка в свою чергу впливає на формування у Трампа переконань. А переконання формуються швидко і зовсім не просто їх потім змінити, а ще важче зруйнувати. Ми, звісно, не трампознавці, тож не беремося аналізувати масштаб впливу Гарп на дії Трампа, але наслідки того, що реальність довкола нього створює прихильниця конспірології і фейкових новин, зрештою можна спостерігати чи не щодня. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі у наступних відео.